А ми завітали до штабу кандидата в президенти Віктора Януковича. Тут перемогу ще не святкують, хоча за попередніми даними екзитполів саме кандидат в президенти Віктор Янукович лідирує в президентських виборах. Зараз ми поспілкуємося з заступником керівника штабу партії регіонів в нашому місті. Пані Галино, скажіть, будь ласка, як пройшов взагалі день, чи був напруженим він?
Був, звісно, він напружений, е, пройшов е, в нормальному робочому ритмі. Я хочу сказати, що, в общем-то, е, народ відповідально віднісся до справи. Були дрібні порушення, але виправляли, можливо, на деяких місцях, на дільницях писали скарги, але нормально в робочому ритмі. Зараз вже близимося до завершення.
Є вже цифри екзитполів. Як ваш настрій щодо цього?
Дуже позитивний і навіть піднесений, я б сказала.
Далі, що ви будете робити? Вже голосування закінчилося.
Е, Зараз ми підбиваємо перші цифри, вже з одної дільниці є, навіть за нашого кандидата сорок відсотків, от перші просчитані цифри.
А яка дільниця?
З не-, з невеличкої дільниці, спецдільниця. Звісно, там мало, е, бюлетнів, тому бистро, швидко пораховані вони.
Як ви думаєте, приблизно до котрої години ви будете працювати?
Ну, я гадаю, що перші цифри, можливо, півтори години десь буде ще підрахунок голосів на дільницях. Десь так.
Я керівник штабу Бориспільського району від партії регіонів Очередько Сергій Григорович.
Я, по-перше, вас вітаю з попередніми даними. Як ваш настрій?
Ну, я думаю, що збудуться наші мрії і надії, і ми переможемо, врешті-решт. Тому що по-іншому не можливо і бути. Потрібно щось зробити з нашою державою. Там тільки яма вже прірва.
Ви очікували на такий результат?
Очікували, очікували. Будемо надіятися, що він ще більш буде, розрив більший для того, щоб не було ніяких до нас претензій з, з приводу там фальсифікацій, те, що е, Тимошенко в своїй істериці за, заявляла ще далеко до виборів. Вона, я думаю, що її взагалі весь штаб прогнозував те, що вони програють, тому всі ці заяви про те, що готуються фальсифікації, це було про, і про третій тур, що було вкидано, вкинуто вже в, в, ну, засоби масової інформації, ви знаєте. Тому ми надіялись і вірили, і віримо, і перемога буде за нами.
Зараз до нас під'їхав депутат міської ради Юрій Степанович.
Да.
Добрий день. Як ваш настрій?
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаємо.
Ну, який може бути настрій? Ми йшли до цієї перемоги чотири роки. Ми плідно працювали, напористо, чесно, відкрито, прозоро. Е, нас, скажімо так, на перших сесіях дуже неприємно ображали. Е, Кажемо, не будемо згадувати погане, да? Сьогодні новий день, нова ера, нова епоха. Ми дуже довго до цього йшли, і той результат, який показують попередні екзитпули, вони всі однакові, всі чотири, і незалежно з Росії, з «Эхо Москви», вони вказують на те, що відрив Віктора Федоровича Януковича від свого опонента, діючого прем'єр-міністра, складає більше чотирьох відсотків. На наш погляд, це перемога. І сьогодні всі працюють, ви бачите, у нас тиша. Святкувати ми будемо трошки пізніше, я думаю, навіть і не завтра. Сьогодні у нас безсонна ніч, завтра робочий день і, мабуть, ще одна безсонна ніч. Всі зараз знаходяться на дільницях, голова міського штабу знаходиться на О В К. Я зараз теж туди їду. У нас за старшого тут зостається Сергій. Я думаю, все буде гаразд.
Які перші кроки е, президента е, Януковича будуть? Чи знаєте ви, чи можете сказати?
Знаю, знаю, тому що місяць тому, півтора місяці тому було зібрано понад п'ять мільйонів наказів, які були об'єднані. І з нашого боку були, були надані пропозиції, виписки, які перші укази має робити президент, яких частин в життя спільноти вони мають стосуватися. І ці накази знайшли те, що ми давали від Бориспільщини, вони знайшли відображення у загальному наказі майбутньому президенту, який підписало більш п'яти мільйонів осіб. Дії є, це безпека, це місцеве самоврядування, це наші ринки, які мають бути, ми пропонували, що вони мають бути прикритими для імпорту, щоб почав працювати наш внутрішній ринок, наше е, е, виробництво. І головне те, що гроші будуть спрямовані в реальний сектор економіки, суто в нашу економіку.